Представники місцевого самоврядування також обговорили питання щодо порядку розподілу субвенцій місцевим бюджетам на будівництво, реконструкцію та капітальний ремонт вулиць і доріг комунальної власності, а ще реформу житлово-комунального господарства, спрощену систему оподаткування, єдиний податок, оподаткування в системі місцевого самоврядування та соціальний захист мешканців. Зокрема, говорячи про напрацювання у сфері транспортного забезпечення, очільник міста над Смотричем Михайло Сімашкевич поділився із колегами досвідом вирішення цієї проблеми в Кам'янці-Подільському. Він розповів, що незабаром старовинним містом курсуватимуть 5 автобусів «Мерседес» великої місткості, котрі забезпечать безперебійне транспортне сполучення з усіма мікрорайонами. Важливим є те, що комунальний автотранспорт безплатно перевозитиме пільговиків, а таких у Кам'янці близько 27 тисяч.
По нашим підрахункам, можливо таке, що комунальне підприємство не буде прибутковим, але ми хочемо хоча б вийти на ноль для того, щоб забезпечити нормальне перевезення. Крім того, ми зробили деякі зміни і в житлово-комунальному господарстві. Місто тепер мається і складається з 6 комунальних так званих округів. В кожному комунальному окрузі є менеджер, який повністю відповідає за всю діяльність житлово-комунального господарства, інфраструктури та доріг.
У черговому засіданні регіонального відділення Асоціації міст України взяли участь і представники обласної виконавчої гілки влади та обласної ради. У своїх виступах вони наголошували на необхідності відпрацювання єдиної для краю стратегії щодо лобіювання інтересів громад Хмельниччини, адже гуртом проблеми вирішувати значно легше.
Поки в державі відверто назвемо, як хто сильніше стучиться і прорубіє, та територія більше і отримає коштів. І сьогодні будемо говорити, надіємося вже, надіємося, тому що наша перша пропозиція була, починаючи із 200 мільйонів, потім ми спустились на 60 мільйонів, і слава Богу, без водогона Хмельницького, де включено віддільно 30 мільйонів, всього-навсього 30 мільйонів на розвиток території, нам дотація з держави, це дуже мало. Номер один питання – це наповнення бюджету, а наповнення бюджету – це упорядочення і інвентаризація землі. Якщо великі міста мають межі міста, то малі міста в нас на сьогоднішній день не мають навіть межі міст. І ми не знаємо, де знаходиться, що знаходиться, як знаходиться. Я хотів би звернутися до територій і малих міст і селищних голів, щоб сьогодні ми не проінвестували все, не роздали землю, а не було де кладбища зробити.
До заступника голови облдержадміністрації Леоніда Гураля у міських та селищних голів було чимало запитань. Акцентували увагу на тому, що дотація із державної казни на розвиток територій цього року значно менша, ніж була торік. На це чиновник відреагував так.
Якщо взяти в порівнянні до 10-го навіть року, то воно більше. По програмі енергозбереження ми в числі трьох областей в минулому році взяли 5 мільйонів. До речі, я дуже дякую Михайлу Євстафійовичу, які в грудні місяці освоїли ці кошти, не побоялися їх взяти і зробили прекрасні будинки.
То ми це в минулому році тільки три області взяли ці гроші, 5 мільйонів. Цього року ми очікуємо, що ми можемо взяти 20 мільйонів цих грошей.
Зміни у законодавстві призвели до того, що передбачені витрати на ремонт та обслуговування комунальних доріг скоротилися у рази. Тому представники місцевого самоврядування області звернулися до Кабінету міністрів України з проханням повернути податок з власників транспортних засобів або розробити чіткий механізм фінансування у обсягах не менших від минулорічних.
Мало бути три джерела, які мали йти на дорозі. В результаті все скасували, ввели акциз. Варіант відновити все-таки податок з власників транспортних засобів, щоб ми мали хоча б той мінімум, вже ніхто не каже якийсь там капітальний ремонт, хоча б поточний ремонт і утримання.
За результатами зібрання члени Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України спрямували в уряд і Верховну Раду низку своїх пропозицій і щодо спрощеної системи оподаткування. А.Бендюг, В'ячеслав Добровольський для Подільської панорами.
Біля 20 зупинок.